Доброго дня, шановні підсудні, мої підзахисні. Так от, продовження теми, що треба робити в суді, ці консультації у вигляді відеозвернення, я вже розказав взагалі, як відбувається судовий процес і чому він присвячений. Тобто ще хочу раз повернутися до цієї теми і дуже коротко окреслити мету судового розгляду. От, з тим, щоб ви це все завжди мали перед очима. Тобто під час судового розгляду досліджуються показання потерпілих і свідків, речові докази та документи. Наслідком цього дослідження є виступ учасників сторін перед судом з наданням оцінки дослідженому вами передусім, адвокатом вашим і захисником так званим, і прокурором. В судових дебатах має право також виступати і потерпілий. І от після цього суд, вже маючи повну інформацію, отриману у вигляді письмових документів, це обвинувальний акт зі сторони прокурора та тези судових дебатів, які подаєте ви письмово, ви, ваш адвокат, наприклад, маючи цих два документи, оцінює їх у нарадчій кімнаті та приймає рішення. Але, як я казав, самі судові дебати можуть закінчитись для вас тим, що вас суд зупинить і позбавить можливості виступати в судових дебатах взагалі. Якщо, наприклад, ви, наприклад, після вже одного зауваження головуючого, ну, це вимога статті 364 частини 6, вийшли повторно за рамки судового розгляду, а рамками судового розгляду є якраз обвинувальний акт, тобто ті дані, інформація, яка там перелічена. От, а також повторно ви допустили висловлювання образливого або непристойного характеру. І от уявіть собі, що то, що торкається, наприклад, того ж питання, ви повторно допустили якісь там висловлювання, матом звернулися до суду і до всіх учасників, або, значить, Навіть так, як це зробила депутат Савченко. Отак, да? О, це ж теж, в принципі, жест образливого характеру. От, хоча і в статті написано, що висловлювання мається на увазі. Але таким чином це не означає, що такі жести не є висловлюваннями такого характеру. От, то, хоча і, наприклад, оце таке трапляється дуже рідко, якщо адвокат не проінформував свого підзахисного про це. От, але я всіх своїх підзахисних про це інформую. От, бо ж згідно зі статтею 330 новенького Кримінально-процесуального кодексу суд має право вас видалити з залу суду. І на цьому ваша участь от, в оцінці дослідженого матеріалу закінчиться. І вам не буде, ви будете позбавлені можливості переконати суд за статтею 94. Але дуже часто так трапляється, що суд звертає увагу на інше, на те, що підзахисний виходить за рамки, значить, за межі кримінального провадження. Що таке межі кримінального провадження? Ну, от я вважаю, що це є якраз обвинувальний акт. В ньому і описані ці всі межі. В ньому і надана та інформація, в межах якої розглядається кримінальна справа. Але ну от, підзахисні, дехто звертається в своїх судових дебатах до преси, значить, наводить приклади з преси, з висловлювань якихось, наприклад, там, святих людей, ну, від церкви і так далі. От, і це в дійсності не торкається якраз того дослідженого матеріалу, який в дійсності ж досліджувався, тобто показання, речові докази і документи. Ну і тоді головуючий робить зауваження, потім робить ще раз зауваження і позбавляє слова. Ну і що робити в такому випадку? Оце все, що вся ваша участь на протязі там цілого року в дослідженні матеріалів закінчується просто нічим. Ну, посиділи, послухали, ну, деякому питання позадавали, от, деякі там зауваження подали щодо документів, ну і все. А через рік ви вже про них всі забули. Ну, десь вони, звісно, записані там в протоколах, в журналі судового засідання. А і навіть відбилася оця інформація на диску, компакт-диску, на якому записується вся розмова, яка відбувається, всі події, які відбуваються під час судового засідання. Але ж Що з того? Остання можливість висловити свою думку і переконати остаточно суддю для вас лишається поза бортом цього Титаніка, на якому ви пливете разом зі всіма. Звичайно, що я вважаю, що для цього і існує адвокат, який, по-перше, має проінформувати підзахисного про вимоги статті 330, от, про права судді позбавити вас можливості виступати в судових дебатах. От, звичайно, я повідомляю підзахисному про існування частини 6 статті 364 про судові дебати, де конкретно сказано, за яких причин ви можете бути позбавлені такої участі. Але я також і перечитую обов'язково значить, написані від руки моїм підзахисним, тобто обвинуваченим, його судові дебати, з тим, щоб обговорити якраз оце і загострити увагу свого підзахисного над тим, що якісь речі, які не відносяться до кримінального провадження, ну, про них не треба говорити, їх треба викреслити з тез судових дебатів. Але незважаючи на це, в кінці кінців, це виступ в судових дебатах – це право безпосередньо підзахисного, і він може не прислухатися до моєї думки в цьому випадку. От, і все ж таки на судовому засіданні перейти якраз в своєму виступі до тих абзаців і тем, які не торкаються от кримінального провадження. Суддя позбавляє такого мого підзахисного права подальшого виступу. От, і в даному випадку мені вже треба перехопити ініціативу як адвокату, захиснику, і продовжити виступ в судових дебатах з тим, щоб все ж таки переконати суддю. Ну, а звичайно, що якщо такі речі трапляються, то це приводить до конфлікту між складом суду і обвинуваченим. От, як би адвокат пізніше вже не пробував виправити цю ситуацію, але її виправити, в принципі, дуже тяжко і часами дуже неможливо, навіть і неможливо. От, хочу сказати про те, і зауважити вам, що свою думку склад суду формує вже під час дуже часто допиту свідків.
І вже після допиту свідків та потерпілих судді не сильно там розбираються з питаннями щодо речових доказів та документів. І в цьому полягає, звичайно, ну, проблема в системі захисту, тому що, ну, так склалося, що останнім часом всі кричать, що давайте спочатку допитаємо свідків, а потім вже будемо досліджувати цей весь крам, який приніс там з собою прокурор, або навіть оці речові докази. Ну, у мене з цього приводу взагалі-то трошки інша думка. Я вважаю, що спочатку треба дослідити документи і встановити, чи взагалі досудове розслідування відбувалося за вимогами процесуального кодексу, а тому всі дії, які провів слідчий та прокурор, взагалі мають законність, мають законне підґрунтя. І якщо з тих 156 документів, які він подав, цей прокурор, там, скажімо, половина або дві треті, або навіть одна третя, або там якась частина основних документів не оформлені за законом, от, то чого взагалі розглядати цю подальшому справу, якщо саме досудове розслідування відбувалося з порушенням закону. От. Але, ну, так склалося, що чомусь всі кричать: давайте спочатку допитаємо свідків. Ну, допитали, а свідок прийшов та й сказав: та оце він. Ну, та чого? А я от по очах його впізнаю. Отак. І тоді виходить така ситуація, що далі вже нема що розглядати. Але ж в даному випадку я не хочу переходити до оцієї другої дуже складної теми, про яку мене теж просять виступити, от, про дослідження, сам судове дослідження. Я зараз все ж таки хочу звернути увагу на те, що от як бути, а якщо підзахисного позбавили права виступати в дебатах? Та й взагалі, чи потрібно виступати в дебатах? Це ж треба ще встановити на початку судового розгляду, переговоривши з підзахисним, тобто обвинуваченим. Може, йому і не треба виступати в судових дебатах. А може, в судових дебатах треба було би виступити тільки адвокату зі сторони захисту. А от дуже сильно скористатися можливістю останнього слова. Це стаття 365. От тут кодекс цей лежить в мене тут на столі. І от якраз про останнє слово я зараз хочу сказати. Знаєте, шановні колеги, от питання останнього слова, воно вимагає взагалі-то окремого Окремого підходу. Ну, по-перше, останнє слово, сама назва «останнє слово». Ну, це трошки так дивно називається, про яке останнє слово можна говорити, якщо взагалі-то ще після, наприклад, суду першої інстанції там у нас існує суд апеляційної, потім касаційної інстанції, а потім може Верховний суд, а може Європейський суд. І оце останнє слово, коли воно буде сказано, то це ще невідомо. Але от в чому полягає зміст цього останнього слова? Та і чи їм взагалі треба користуватися? Я вважаю, що, ну, в дійсності, якщо підзахисний, обвинувачений дуже ретельно підготувався до судових дебатів і змістовно виступив в судових дебатах, то в останньому слові йому і нема сенсу виступати. Що він може додати судді? Та нічого. Він ж в судових дебатах якраз і робить цей аналіз, ну от, і на цьому все закінчиться. Ну от в частині 4 цієї 365 статті кажуть, що а якщо, наприклад, обвинувачений в останньому слові повідомить про нові обставини, які мають істотне значення для кримінального провадження. Ну, тоді треба складу суду піти знову розпочати дослідження цих доказів, які подає в такий спосіб підзахисний, як то кажуть, з нуля. Але от уявіть собі, що ви виступаєте в останньому слові, от, а після цього ще, вибачаюсь, в судових дебатах, а після цього ще ви в судових, значить, в останньому слові розказуєте щось нове. Ну, це так, по-простому дивлячись на от таку ситуацію, це був би нонсенс. Ну, щось таке, що взагалі нікому не зрозуміло. Ну, для того і ви виступаєте в судових дебатах, щоб повністю оцінити, надати свою оціну таку та переконати в такий спосіб суд. І якщо ви нічого не приховуєте від суду, і учасників взагалі процесу, та й свого адвоката, то під час останнього слова ви нічого нового не повідомите суду. Тому виступати в останньому слові, ну, часами просто немає сенсу. Але все ж таки, є і друга ситуація. От та ситуація, про яку я дуже часто говорю своїми підзахисними, от, і пропоную навіть в залі судового засідання нічого не говорити і не приймати ніякої участі взагалі в дослідженні речових доказів, документів та показань. Тобто я пропоную своїм підзахисним просто перебувати тихенько сидячи в клітці, от, і споглядаючи на це все, що відбувається, і навіть не виступати в останньому, не виступати в, не надавати ніяких показань суду.
Нічого не розказувати. Ну, так. А чого, я теж вже не один раз пояснював, тому що бувають такі неадекватні судді, що їм що розказують, що не розказують, що пояснюють, що не пояснюють. В них рішення вже запрограмоване. Ну і тоді, звичайно, кожен собі думає, а чого це я тут перед, як то кажуть в народі, перед цими буду бісером там, да? От, розказувати їм щось. То вони вже і так упереджені, вони і так вирішать. Я навіть, розмовляючи зі своїм підзахисним, і кажу, що ну так можна перевірити дуже швидко, дуже, дуже швидко можна перевірити відношення до вас суду, якщо ви заявите відвід. От ви заявіть відвід, і ви побачите, як відреагує суддя. В залежності від того, як відреагує, ви будете вже знати наперед, чим ця весь розгляд на протязі цього року закінчиться. Отак. І от якщо обвинувачений, наприклад, вибрав таку позицію, на протязі всього часу мовчав, на досудовому розслідуванні мовчав по 63 статті, використовуючи своє право по 63 статті Конституції мовчав на протязі всього судового засідання, судового розгляду, от, то він і не приймає участь в судових дебатах. Але в судових дебатах приймає участь його адвокат, який все ж таки надає правову оцінку, не тільки оцінку щодо обвинувачення, але й правову оцінку того всього, як це відбувалося на досудовому розслідуванні, а навіть і в суді. От, то після цього вже, якщо обвинувачений має таке бажання, він може висловити свою думку щодо відношення до нього юстиції загалом, а до якої входять також і слідчі органи з їх там повідомленням про підозру, а також і прокуратура з їх обвинуваченням, а також і суд, який, наприклад, на протязі всього засідання порушував елементарні права підзахисного, да? Або розглядав цю справу поза рамками закону, поза межами закону, а саме Кримінального процесуального кодексу, він може виступити в судових дебатах і надати цьому всьому взагалі загальну оцінку. Та й ще й виступити, скажімо, з якимись там, якщо це процес політичний, якимись ще думками і з цього приводу. Тільки хочу зауважити, що ну, в дійсності по закону ніхто не має права обмежити, і навіть суд, ваш виступ за часом. Але, шановні, Хоча і не має права обмежити, хоча і не має права ставити запитання, але стаття 330, вона і в даному випадку існує. От, і треба пам'ятати про те, що в разі, якщо ви, скажімо, допустите висловлювання образливого або непристойного характеру, то суддя і тут вас може виставити з зали суду. І все. Тобто і в даному випадку ви не на 100% маєте право отак вільно говорити в суді. Все ж таки, якщо отака методика захисту була обрана ще спочатку досудового розслідування, що я взагалі-то раджу всім робити, то треба просто от під кінець судового розгляду висловити свою думку в останньому слові. До неї, до такого виступу, теж треба готуватися, як і до судових дебатів. Але взяти до уваги ту інформацію, яку надасть під час значить, виступу ваш захисник в судових дебатах. Ну, щоб в дійсності не перевантажувати святі голови наших суддів, ну, повторюваннями. І для того, щоб ваш виступ був яскравим. Крім того, я хочу сказати про наступне. Значить, ну, ситуація така дуже часто трапляється, що обвинувачений не має адвоката. Просто немає. Немає адвоката з різних причин. То його не проінформували, що можна отримати безплатного адвоката, його не проінформували про те, що, наприклад, він має право замінити адвоката, а адвокат собі там, наприклад, платний пішов і безплатний потім пішов. От, і людина віч на віч з судовою системою. Зрозуміло, що звичайний пересічний громадянин не сильно розбирається в цих особливостях кримінального процесу, і для нього саме поняття судові дебати – це пусте, все пусті слова. Але останнє слово розуміють всі. От в такий спосіб ви скористуєтесь вже своєю можливістю висловити хоча б основні свої думки з приводу того обвинувачення, яке оце було висунуто вам співробітниками прокуратури. Гарного вам дня і висловлюю надію, що оцей мій виступ щодо порядку розгляду кримінальних справ і вашої участі в дослідженні того обвинувального акту і документів, речових доказів та показань, які це підтверджують під час судового засідання, ну, надасть, підтримає вас під час кримінального обвинувачення, розгляду ваших справ в суді, от, і дасть вам можливість також захищатися, може, якщо і не добившись в кінці кінців виправдовувального вироку, але хоча б більш змістовно з тим, щоб суддя побачив, що перед ним не просто хлопчик з вулиці, або колгоспник, або прибиральниця, яка нічого не розуміє, і з нею можна робити все, що захочеш. А це дуже часто трапляється у нас в судах, коли люди з вищою освітою, замість того, щоб, притримуючись закону, добиватися оздоровлення суспільства, застосовують всі можливі способи з тим, щоб припровадити наших громадян просто у рабство, ну, яке потім знаходить свій прояв в місцях позбавлення волі. Дякую, гарного вам дня.